Центральний тепловий пункт на Молодіжній п'ятнадцять дріб один підпорядкований комунальному підприємству «Південно-Західні тепломережі». Кілька місяців тому його переобладнали у котельню. У ній встановили чотири вітчизняних модулі нагріву. Усе зробили в рамках виконання міської програми енергозбереження. З пів на шосту ранку до одинадцятої вечора – такий режим роботи модулів у котельні на Молодіжній п'ятнадцять дріб один. Здавалося б, наглядати за підігрівачами нового типу мають двоє людей позмінно. Аж ніяк, бо працює обладнання в автоматичному режимі та просте в експлуатації.
Всі маніпуляції по, її, по встановленню температури теплоносія, по, по тиску, по відключенню, відключенню проводиться з одного дисплея і регулюється буквально декількома кнопками. Це дає можливість навіть необізнаній людині провести наладку або переналадку, якщо вона пройшла достатній курс навчання цим котлом.
На придбання модулів південно-західні тепломережі витратили близько півмільйона власних коштів. Однак не жалкують, адже уже встигли відчути переваги.
Обладнання ми використовували вітчизняного виробництва, це місто Біла Церква, корпорація «Укрінтерм», з високим ка пе де. Вже пройшов місяць експлуатації і можна сказати, що окупність цього проєкту складе один рік. Підприємство не несе витрат на транспортування теплоносія до даного Це Те Пе, а це тепломережа довжиною один і два кілометри, тобто відсутні повністю втрати тепла та відсутні витрати на дане транспортування.
У міжопалювальний період модульна котельня забезпечує гарячою водою більше семисот мешканців будинків на Тернопільській п'ятнадцять та Молодіжній п'ятнадцять дріб один, а ще зо два десятка установ та юридичних фірм. На монтаж пластинчастих підігрівачів нового типу витратили три місяці. Модульні пристрої на підприємстві вирішили впроваджувати й надалі, адже один новий замінює за потужністю два старих і значно менший за розмірами. На промивку модульного нагрівача витрачають три години. У його попередника цей процес займав два тижні. Готуючись до опалювального сезону, комунальне підприємство частково оновлює і тепломережі. У цей час на попередньо ізольовані замінять близько кілометра труб. Купують їх у львівських виробників. Термін експлуатації нових мереж становить близько сорока років. Частково оновлюють труби на Львівському шосе, поблизу двох шкіл.
Йде заміна теплової мережі довжиною чотириста метрів, на що були виділені кошти міського бюджету в розмірі дев'ятсот сімдесят сім тисяч.
Це дасть змогу забезпечити якісною послугою з теплопостачання мешканців південно-західного мікрорайону, це приблизно десь сім-вісім тисяч мешканців, а також дві школи – двадцять четверта та двадцять сьома. Ще будемо міняти трубопроводи на Гречанському мікрорайоні біля будинку Курчатова три. Там також є траса довжиною десь двісті метрів.
Комунальники твердять, на цьому об'єкті роботи виконали на шістдесят відсотків. До кінця липня мають намір їх завершити. На заміну старих тепломереж, окрім коштів міського бюджету, витрачають і гроші підприємства. Кажуть, якби люди краще розраховувались за надані послуги, зробити могли б значно більше. Адже нині борг хмельничан перед комунальним підприємством становить близько двох з половиною мільйонів гривень.
Зносилося на нитку. У парку імені Франка взялися оновлювати штучне поле. Покриття для гри у футбол вірою та правдою відслужило сім років та було травмонебезпечним. Цьогоріч у міському бюджеті віднайшли гривні, а це більше трьохсот тисяч. Роботи вже розпочались. Днями з майданчика демонтували старий штучний газон. Також спеціалісти зрізали з дерев гілки, що висіли над майданчиком. До слова, капітальний ремонт виконують хмельничани у парі з київськими спеціалістами. Останні мають привезти необхідні матеріали, також встелятимуть штучний газон. Оновлення покриття планують розпочати цієї п'ятниці.
Паралельно будемо встановлювати поребрики, підсипати мучкою, красити паралельно вже забор. Плануємо на протязі місяця закінчити ремонтні роботи.
Володимир за здоровий спосіб життя захоплюється важкою атлетикою та футболом. І поки штучне поле відвідувачів не приймає, накачує м'язи на вуличних тренажерах. До активного дозвілля запрошує усіх.
Люблю на турники походить, тяжелой атлетикой чуть-чуть занимаюсь. Люди просто будут сюда ходить заниматься, может, меньше по барам будут ходить, курить, пить. Все-таки больше развития.
Тим часом не виключено, що заняття на оновленому полі можуть зробити платними. За словами тутешньої дирекції, штучне поле, що у парку Франка, користується чималою популярністю серед городян та бажаючих позайматись багато, а покриття одне, тому швидко зношується. За гривневого сприяння містян, певні, змогли б підтримувати його у належному стані.
Підготовка до нового осінньо-зимового періоду у ЖЕКах починається, ледь закінчується попередній. На балансі у п'ятому ЖЕКу близько ста тридцяти багатоповерхівок та більше семи тисяч квартир. У конторі нині працюють як над ремонтами житлового фонду, так і над благоустроєм прилеглих територій. У будинку на вулиці Васяніна, вісім проводять масштабну заміну труб водопостачання. За кошти міського бюджету у підвалі оновлюють сімдесят погонних метрів водогону. Тепер за потреби перекрити стояки холодної води буде значно простіше. Увагу приділили і заміні запірної арматури.
Роботу цю ми виконуємо як своїми силами, так і підрядним методом. От, на сьогоднішній день ми зробили і заміняли запірної арматури порядка ста кранів по підвалах, які криють стояки. Це на таких будинках, наприклад, якщо взяти, то Пілотська сімдесят чотири, Гайдара двадцять сім дроб два, Гайдара двадцять сім дроб один, Пілотська сто сімнадцять дроб один, Пілотська п'ятдесят три.
Дахи із м'якої покрівлі відремонтували уже на вісімдесяти відсотках площ, на черзі роботи із шиферною покрівлею. Працівники ЖЕКу перекрили половину від запланованої кількості навісів над під'їздами. Біля будинку на Гастела десять дріб п'ять після заміни водопровідних труб проводять часткове відновлення відмостки. У панельних багатоповерхівках ремонтують стикові шви.
Ми провели в цьому році на таких будинках, як Пілотська п'ятдесят три, там десь порядка сімдесят метрів погонних, на Васяніна два і на Франка п'ятдесят п'ять. По прибудинкових територіях заплановано асфальтування дворової території, це по будинку Гастело вісімнадцять. Були б гроші, а роботи виконувати ми будемо. А так як на сьогоднішній день квартирна плата у нас хромає, мешканці заборгували порядка шістсот тисяч для нашої житлово-експлуатаційної контори, то звідки ми можемо брати ці кошти, щоб проводити дані ремонти?
Вихід із ситуації знаходять самотужки. Аби достукатися до сумління боржників, проводять регулярні рейди квартирами неплатників. Якщо розуміння не знаходять, подають на них позови до суду.
У Хмельницькому напали на таксиста. За відмову шофера віддати виручку пасажир наніс йому кілька ножових поранень.
Спочатку по горлу, потім ще по вусі і потім ще вдогонку два удари в спину.
Олександр не розгубився, почав відбиватись та погрожувати невідомому. Не очікуючи такої реакції, нападник вирішив накивати п'ятами. Потерпілий спершу про пригоду сповістив брата, після чого сів за кермо та дістався міста. У лікарні постраждалому наклали кілька десятків швів. Люди у білих халатах кажуть, чоловіку пощастило, холодна зброя не зачепила життєво важливих органів пацієнта.
Сонні артерії, яремні вени, трахея. От, це все залишилося цілим. Тому, незважаючи на виражену кровотечу, він втратив досить багато крові, і життя йому вдалося спасти.
Постраждалого врятували, а нападника упіймали. До пошуків задіяли кілька десятків правоохоронців. Тим впродовж доби таки вдалося відшукати агресивного пасажира. Ним виявився раніше засуджений мешканець обласного центру.
Пасажир, який скоював даний злочин, раніше був судимий за крадіжки, також за носіння вогнепальної зброї.
Зловмиснику світить позбавлення волі строком до п'ятнадцяти років. Крім того, затриманого перевіряють на причетність до подібного злочину, що стався у Хмельницькому. Тим часом потерпілий таксист Олександр до праці стане ще не скоро, на нього чекатиме тривалий курс реабілітації.
З першого липня поточного року набув чинності Закон України про внесення змін до деяких законів України щодо призначення та індексації пенсії. Він передбачає ряд змін до супутніх законів, які покликані врегулювати низку питань пенсійного забезпечення. А саме, про зарахування до страхового стажу часу перебування у відпустці у зв'язку з вагітністю та пологами, про виплату пенсії з втрати годувальника дітям, які досягли вісімнадцятирічного віку в період перерви у навчанні, зміну механізму перерахунку пенсії з першого березня кожного року, про оптимізацію зарплати для обчислення пенсії шляхом першочергового виключення періодів отримання допомоги з безробіття, а також удосконалення механізму визначення середньомісячного коефіцієнта зарплати особи у разі, коли є неповні місяці страхового стажу.
Комунальне підприємство «Електротранс» проводить набір на курси водіїв тролейбуса. Запрошуються особи віком від двадцяти одного до сорока п'яти років. Термін навчання шість місяців. Після закінчення гарантується працевлаштування. Безкоштовний проїзд у міському транспорті, одиноким надається ліжко-місце в гуртожитку. Звертатись: вулиця Тернопільська, п'ятнадцять дріб два, телефон два двадцять чотири шістдесят п'ять.